Всім привіт, друзі! Сьогодні ми приїхали в гості до Артура. Він знаходиться в Житомирській області, село Бараші. Достатньо вражаюча плантація. Будемо говорити саме про неї. Я задам популярні питання в плані, скільки він агроволокна використав, що в його по білому агроволокну, скільки в середньому саджанців він посадив, які в його є сорти, що там по роботі, як вона доглядається, ця плантація, полив. Тобто такі, знаєте, загальні питання по плантації один гектар. А ви, якщо вам цікаво, можете себе записати. Це будуть орієнтовні приблизні цифри. Не то, щоб думки якісь, це буде практика, вже декілька років він цим займається. Я думаю, вам буде цікаво послухати.
Всім привіт! Ми знаходимося на ділянці, де ми вирощуємо прекрасні сорти полуниці. І ранні, і середні, і пізні. І сьогодні поговоримо трошки більш детально про технологію вирощування, яке агро-, агроволокно ми використовували, яка кількість його використалась. Поговоримо про міжряддя, яку ключову роль вони для нас відіграють, та і загалом про все потроху.
Так, давай почнемо зразу з тобою <clears throat> з агроволокна. На що ти садиш, чого воно і яка плотність?
Що ж, щільність агроволокна у нас п'ятдесятка, агрін, звичайне чорне перфороване. Під нього і підбирався капельний полив. По ширині воно йде метр нуль сім, якраз добре на пагорби. Чому ми вибирали саме ось для прикладу агроволокно, а не плівку? Тому що у нас трошки глейсі ґрунти, і за рахунок плівка у нас теж раніше трохи була, але вона себе показала не дуже, тому що були випадки, коли корінь запарювався. Не дуже приємна ситуація, тоді потрібно таку рослину видаляти, тому що вона несе небезпеку для інших. Це все хвороби, гнилі, це все абсолютно нікому не потрібно.
Ну, в загальній кількості, скільки рулонів по сто метрів тебе пішло?
Десь в районі сімнадцяти-вісімнадцяти рулонів в середньому, можливо більше, можливо менше. Але дійсно по довж-, по довжині ви можете побачити, що ну, достатньо, достатньо вражає довжина. Цьому агроволокну вже ось де ми зараз знаходимося, на довгій грядці, вже пішов третій рік. І навіть натяку на м, якусь механічну пошкодженість за рахунок сонячних променів, ультрафіолету і всього іншого його немає.
Чого такі широкі міжраддя? Тебе вони тут десь приблизно сантиметрів сімдесят, я так дивлюсь.
Так, все правильно. Міжряддя у нас десь в районі шістдесят п'ять сімдесят сантиметрів. Навіщо вони нам такі великі потрібні загалом? Да? В більшості люди застилають е, всі міжряддя агроволокном, там, чи плівкою, чи ще будь-чим. В нашому ж випадку е, у нас розсадник, і ми вирощуємо саджанці саме по міжряддях. Це у нас копана розсада. Е, у нас полуниця спускає вуса до землі. Ми, відповідно, ці вуса присаджуємо до землі, і вони ростуть. І по цих міжряддях у нас відбувається сам процес вирощування копаних саджанців.
А чого не солома? Чого саме гола земля? Вона б у соломі теж приживалася б.
Звичайно, що приживалася б, але у нас пряма зацікавленість в тому, щоб корінь був якісним дуже. По-друге, землею трошки в тому плані простіше, що її можна механічно обробляти за допомогою техніки. Ну і, відповідно, прополка.
Ну давай по поводу культивування міжраддя.
Прополка.
Чим ти культивуєш?
Все дуже просто. У нас є ряд мотоблоків, якими ми працюємо. Починається все з ем ка бе сімдесят. Ми проходимося, перший етап перебиваємо землю минулорічну, в другий етап збиваємо в пух. Ну і вже далі у нас ідуть прополки, це звичайні мотопросипники Форте двадцять п'ять люкс. Вони чудово справляються зі своєю задачею вже по розпушеному ґрунту, саме не по цілині минулорічній, а саме вже по попередньо обробленому ґрунту. І після таких обробітків дуже добре садити вуса.
Давай з тобою порахуємо загальну кількість кущів в середньому.
В середньому десь е, в районі сімнадцяти-вісімнадцяти тисяч кущів, десь вже таких дорослих повноцінних.
Ну, плюс-мінус десь так, да? Ну, ну, враховуючи, скільки ти там от саджанців в тому році відправив, то десь так воно і буде.
Да. Е, десь так. Ну, звичайно, що кожен кущ десь буде давати в районі семи-восьми хороших саджанців. Тому е, порахувати не тяжко. Десь приблизно кількість саджанців буде хороша. Я думаю, що всім має вистачити. Всім охочим.
Давай по сортам. Які сорти тобі?
Що ж, е, по ранніх це Альба, Квікі, Клері, Амі, Алегро. Е, по середніх це Фейт, Сенсейшн, пізній Мальвіна. Ну і по ремах там буде зовсім небагато розсади, але вона буде. Це Кабріло та Мурано.
Ну, це пізніше будуть відео, які там ягоди там і все, все що з цим зв'язано.
По білому агроволокну, от, чи ти всю плантацію накриваєш і хто тобі її накриває?
Взагалі користуємося ми агроволокном Агрін, тридцята щільність. Звичайно, ці приморозки, які були, були дуже жорстокі, але, скажімо так, основну масу врожаю ми врятували. Хтось каже, що, можливо, тридцятка слабенька, треба п'ятдесятка чи, можливо, більше. Ні, поки що її достатньо. Хоча приморозки у нас були мінус чотири і мінус п'ять навіть. Можливо, там в північніших регіонах були і нижчі температури, але в нас це було так. Вкриваю я сам, тому що помічники живуть по різних селах, хто де. Ну і, відповідно, трошки <laughs> час від часу змушений літати на цих парусах, особливо коли вітряна погода і коли вона йде проти агроволокна. Ну, трошки тяжко, але нічого, ми справляємося. Потихеньку працюємо.
Ну, ти всю плантацію чи виборочно?
Ні, у нас абсолютно на всю довжину агроволокно, і на ширину, і на довжину, тому вже як накриваємо, то накриваємо все. От. Е, можна було, звичайно, зекономити, пізню не накривати, але е, в моїх особистих бажаннях, щоб вона продовжувала нормально вегетувати і щоб не отримувала такого великого стресу, як, для прикладу, ті рослини, які не накриті. Е, для порівняння є полуниця у нас декілька кущів, які, ну, скажімо так, не дуже накриваються, взагалі ні. І я дивлюсь на розвиток їхній, і дивлюсь на розвиток тих кущів, які вкриті, ну це небо і земля. Це взагалі два різні, два різні світи.
Скільки тобі працює людей?
Ну що ж, це скоріше допомога за винагороду, це такі помічники. У нас працює десь в районі шести людей, але це не постійні працівники, вони працюють там день через день, не кожного дня.
Ну, якщо є робота, то вони працюють. Якщо нема роботи, то ти тут ходиш просто саменький.
Да, да. Звичайно, те, що можна самому зробити, і це не в, не в великих масштабах, то в принципі я можу і сам з цим впоратись, але коли є великі роботи, для прикладу, просапування, або перебивання міжрядь, або збір ягоди, то звичайно, що допомога обов'язково потрібна.
Ну, на- найбільше, я думаю, це буде зв'язано з розсадою все-таки.
Ну так, звичайно, і посадка самих вусів, і вже викопування готових саджанців – це велика частка роботи протягом сезону, тому тут без допомоги абсолютно ніяк не обійтися.
Давай за полив три, три слова і будемо говорити за хімію. Тому що цікаво всім, от скільки грошей треба, щоб утримувати таку ділянку, ну, наприклад, за весну.
Ну що ж, почнемо з поливу. Полив у нас на кубах. Вода у нас іде самотіком.
Подається вона із скважини, прогрівається в кубі, звичайно, що, тому що льодяною холодною водою ми не поливаємо. Тоді рослина отримує стрес і всі процеси розвитку вони пригальмовуються. У нас є три куби, будемо ставити ще, можливо, четвертого, п'ятого, тому що іноді незручно і довго чекати на постійний полив, да, щоб швидко пролити, швидко це зробити, іноді це дуже потрібно. А, по хімії. Цьогоріч ми користувалися повністю лінійкою сімейного саду, що нам допомогло трошки зекономити на самій хімії, тому що раніше була тільки Сингента. Я з нею працював за кордоном, була повна довіра, але, скажімо так, один момент перекреслив все і зараз займаємось суто сімейним садом. Затрати, не можна сказати, що дуже великі, ну десь в районі дванадцяти-чотирнадцяти тисяч гривень, десь так. Плюс до цього всього хочу сказати, що купувалися ще і добрива, десь приблизно теж до п'ятнадцяти тисяч самих добрив, це і фосфорні, і калійні, і азотні. Сюди ж ми ще вносимо і борну кислоту, сульфат магнію, сульфат калію, карбаміди, ну і так далі.
Ну і давай на завершення, куди ти діваєш свою ягоду?
Ну, взагалі, вся наша ягода, вона чудово продається, тому що, ну, я завжди користуюсь такою фразою: ми не продаємо ягоду, ми продаємо емоції. Тому що, коли люди приїжджають на плантацію і бачать ягоду, яка вона гарна, вона мов з глянцевої обкладинки, то в них відразу виникає бажання її купити. До цього всього вона ще й смачна, солодка, соковита, але й водночас транспортабельна. Та ягода, яка в нас не продається, ми її переробляємо. Восени ми виготовляємо чудонапій, крафтовий чудонапій полуничне секо. До речі, ми його виконуємо під замовлення. Рецепт цього напою я роздобув в Німеччині в певний час. Рецепт ми, звичайно, не розкриваємо, проте сам смак напою, він просто чудесний. Тому в майбутньому ще, можливо, під замовлення будемо виконувати джеми різного роду, варення. От. А загалом вся ягідка, вона продається між людей, іноді приїжджають, купують люди на ринки. Ну, це рідше, в більшості вся уходить вона в роздріб.
Сам продаєш чи забирають, приїжджають?
В більшості випадків люди приїжджають е, на плантацію, їм вже готове замовлення, вони тільки розраховуються, забирають ягідку і їдуть далі, їдуть її смакувати.
Оптові покупці.
Дуже багато хто просив, телефонують протягом сезону. Я записую, звичайно, контакти іноді, тому що дійсно буває збір ягоди, і ну, люди вже коли трошки наїдяться ягодою, то, звичайно, не такий попит на неї, яка б вона не була. Тому іноді бувають оптові продажі, але це не на постійній основі.
Ну, яку, який сорт найкраще беруть? От?
В залежності від часу плодоношення. Якщо ранні сорти, то це Амі, Квікі, Клері, Альба, Алегро.
Ну, в тому, в тому, в тому році топ, який був Альба.
Це була Альба, Фейт і Мальвіна. Це було три золоті сорти, які я завжди рекомендую, які прості в вирощуванні і гарні в ягоді.
Понятно. А по поводу мальвіни, от як там справи? Сто- Ну, є смисл її вирощувати дуже багато, чи так просто от, якби така невеличка фіналочка на завершення ягідного сезону?
Взагалі, мальвіна, в моєму розумінні, це чудесний сорт, сорт, тому що, по-перше, вона не піддається цим заморозкам, які є, вона ще не цвіте, вона тільки вегетує, випускає лист. А, сюди ж а, і відноситься пізнє плодоношення. Ну, пізнє – це такий розтягнутий її термін, тому що плодонос-, плодоносить вона десь приблизно із середини червня по перше число липня. Всього-навсього два тижні, але е, та ягода, яку вона дає, саме та мальвіна, яка в нас, вона просто безподобна, бордова, з ананасовим присмаком, соковита, але транспортабельна. Тому, якщо взяти взагалі всі сорти докупи і вибрати якийсь один із, із усіх, я б вибрав би тільки мальвіну. Це мій один із найулюбленіших сортів.
Ну, а люди що кажуть?
Взагалі і у людей така думка. Всі виділяють ось саме такі два сорти, це Фейт і Мальвіна. Альба чому ні? Тому що вона дуже залежить від весняної погоди, від, від цього сонечка першого. Тому що якщо недостатня є кількість сонця, вона буде трошки кислувата. Іноді люди ображаються, кажуть, ой, вона кисла. Ну, звичайно, якщо немає достатньо сонця, тепла, то відповідно і смак буде відповідний.
Ну, це просто по- за, за всі сорти можна сказати, не тільки за Альбу.
Да, це за всі так, звичайно.